Новий рік та Різдво вже не за горами, разом з ним найприємніший виклик – вибір подарунків. Якщо ви хочете здивувати своїх близьких, але не знаєте, що подарувати, то в цьому відео я поділюся ідеями, які допоможуть зробити це свято особливим. Тож почнімо. Камера Fujifilm Instax Mini 12 дозволяє миттєво видруковувати важливі кадри, які стануть пам'яткою на все життя. Модель надзвичайно компактна та має культовий вигляд з декількома відтінками. Нею зручно користуватися, адже все налаштовується автоматично, потрібно лише сфокусуватися і клацнути. Fujifilm Instax Mini 12 вміє знімати крупним планом, має автоматичний спалах та невеличке дзеркальце, щоб зручно було робити селфі. Знімки друкуються за 5 секунд без втрат якості. Але будьте обачні, досить зробити всього декілька нових кадрів і з камерою вже неможливо розлучитися. І в середньому в різних магазинах він коштує від 3400 до 4000 гривень, що доволі таки приємно. Смартфон також дуже класний варіант, але доволі таки дорогий подарунок, проте емоції будуть зашкалювати. Чудовий вибір для дійсно найближчої людини. Samsung Galaxy A55 вражає своїм сучасним дизайном і потужними характеристиками. Цей смартфон отримав металеву рамку, скляний задник і кілька яскравих кольорових варіантів. Величезний AMOLED дисплей з частотою 120 Гц забезпечує неймовірну плавну роботу і комфортний перегляд. Новий процесор Exynos 1480 гарантує високу продуктивність навіть у складних завданнях і мобільних іграх. Камери пристрою видають деталізовані знімки, а акумулятор на 5000 мА забезпечує до 9 годин активної роботи. Це чудовий вибір для тих, хто цінує баланс ціни та функціональності. В середньому цей смартфон можна взяти від 16 500 гривень до 18 500 гривень, в залежності від сховища. Але краще взяти за 18 500 гривень на 256 ГБ, адже в два рази більше сховища – це топ. Смарт-годинник – це не просто стильний аксесуар, а девайс для моніторингу стану здоров'я та фізичної активності. Apple Watch і Galaxy Watch вважаються лідерами серед смарт-годинників, і кожен із них має свої особливості. Apple Watch виділяється інтеграцією з екосистемою Apple, стильним, хоча й однаковим дизайном вже як 10 років і бездоганною роботою. Якщо у вашому випадку у людини є iPhone, то це дійсно буде дуже класним подарунком. І ви можете обрати годинник в залежності від вашого бюджету. Є Ultra, звичайна версія або SE. Для прикладу, звичайну 10-ту версію в середньому можна взяти за 20 тисяч гривень. Але якщо Android, то Galaxy Watch від Samsung також пропонує широкий функціонал, як і Apple Watch. Але завдяки більшій сумісності з Android та підтримка власної платформи Wear OS він стає гнучким вибором для користувачів різних брендів. Що дуже класно, обидва годинники об'єднує турбота про здоров'я та сучасний стиль. І так само Galaxy Watch можна обрати в залежності від бюджету. А остання звичайна версія коштує на 5 тисяч гривень дешевше за Apple Watch, і в середньому його можна взяти в різних магазинах за 15 тисяч гривень, що трішечки приємніше. Samsung Galaxy Buds FE та JBL Wave Buds – це відмінні варіанти навушників, які забезпечують чудову якість звуку. JBL Wave Buds ідеально підходить для тих, хто шукає Збалансований звук і комфорт протягом усього дня. Вони мають сучасний дизайн і високу автономність, що робить їх надійним вибором. Однак Samsung Galaxy Buds FE звучать майже однаково, трішечки менше басу, як на мене, але заслуговують особливої уваги завдяки функції активного шумозаглушення, або ж ANC. З цією функцією можна просто зануритися у звучання, що особливо корисно в шумному середовищі. Якщо вибирати між цими моделями, я б звернув увагу саме на Galaxy Buds FE. Але якщо подивитися на ціни, то різниця між ними велика. В середньому JBL можна взяти за 1700 гривень, коли Samsung в два рази більше, за 3400. Вони обидва класні, мають свої переваги та недоліки, але ж обирати вам. Під час монтажу відео я знайшов JBL Wave Buds другого покоління. Вони виглядають так само і мають ті ж самі кольори: білий та чорний. В середньому в різних магазинах вони коштують 2000 гривень. З особливостей, які я помітив, те, що вони тепер мають ANC. І от тепер, якщо порівняти JBL Wave Buds першого і другого покоління із Samsung Galaxy Buds FE, то все ж таки другі JBL по характеристиках класні і по ціні дуже приємні. Також ти можеш виграти товари на 40 тисяч гривень за відгук на товар, яким ти користуєшся. Більше відгуків, більше шансів виграти. Умови та інструкції по посиланню в описі. Nintendo Switch Lite – це культова портативна приставка, яка дозволяє геймити будь-де та будь-коли. Модель має надзвичайно комфортне та продумане керування, дисплей повністю заточений під сучасні ігри. Він соковитий, яскравий та деталізований. Завдяки рекордній компактності пристрій легко вміщується в маленькій сумочці та навіть в кишені, тому завжди буде поруч. У внутрішній бібліотеці вже завантажено понад 5000 ігор, і список постійно оновлюється. Є можливість під'єднати навушники та зробити скріншот гри, щоб поділитися з друзями. І в середньому його можна взяти за 7 або 8 тисяч гривень, що доволі таки приємно. Але якщо вашій половинці подобається грати в старі або ностальгічні ігри, то можна взяти PSP BW за 2000 гривень в середньому. Це той випадок, коли даруєш всього один раз, а подяки приймаєш круглий рік. Подарунок особливо актуальний у теперішній час. Є дуже класний павербанк від baseus на 30 тисяч мА, є декілька портів для одночасної зарядки трьох пристроїв. Ще одна фішка павербанка – надзвичайно компактний корпус. Він легко вміщується в кишені, тому ідеально підходить для подорожі та прогулянок. Подряпати чи пошкодити його дуже важко, тому на корпусі є цифровий індикатор заряду, а для повної зарядки батареї потрібно всього 5 годин. Ось такий список ідей для подарунків на новий рік. Сподіваюся, це відео допомогло вам знайти натхнення. Якщо закинути всі ці подарунки у вішліст, то можна легко одним кліком знайти все в одному магазині, що дуже зручно. Напишіть у коментарях, що ви обрали для своїх близьких, або поділіться своїми улюбленими ідеями. Посилання на всі мої подарунки я залишу в описі під цим відео. Дякую вам за перегляд цього відео, поставте лайк і підписуйтесь на цей канал, і не забуваємо про дзвіночок, це дуже і дуже важливо. А зараз перед вами висвітлилось два запропонованих відео, вони дуже цікаві, можливо, якісь і корисне попалося, як і оце. Тиця сюди або сюди, а з вами весь цей час був Андрій. До зустрічі!